Так, значить, заходимо у будиночок. Так, тут двері.
О, света нет.
Тут у нас двері одні, другі у кімнату, це в кухню. І отака, як вона, кладовочка. Зараз ми тут включимо світло, подивимось. Ми вже тут були колись, дивилися на лічильник, але ми не бачили, що тут ще. Оце ж йде вінтова така, як вона, драбина на другий етаж. Потім тут якісь от з балкону залишки. Там балкон засклений, якісь штапики. Оце все, оці тряпки, якісь краски тут. Все, оце треба виносити, викидати. Це, я так зрозуміла, рубати дрова. Да?
Угу.
Ну, а далі я не знаю, що там у торбах. Це таке. Виключаємо тут світло. Ось такий вимикач і йдемо у маленьку-маленьку кухню. Тут треба клеїти обої. Треба проводити воду. Тут у нас два вікна. Щось тут закрите. Ого, тут такі тяжоле таке. Що це воно за плита? А навіщо вони закрили?
Якась доска.
Ось така ось плита. А де газовий балон? Нема газового балона? Нема.
С той стороны
Газового балона нема.
забрали.
Так, оце посуда, що нам залишилась тут. Чаї якісь. Чайники. А що це таке? Це якась... Так, якісь стаканчики. Ну, правильно, це я таке збираю. <laughs> А чай є тут чи немає? Що тут у нас з чаєм? Ой, трохи є чай, трохи є. І тут є чай. І це що таке? Якісь чаї?
Еще надо подмазать.
Старенькі. А це у нас печечка. Печечка ось іде на другий поверх.
Подмазать ее надо, видишь, пошел.
Підмазати. Ну, це ж треба поклеїти, підмазати. І тут отой наш ящик сюди не влізе.
О, так вот баллон.
А, є газовий балон. Тю. Що це ми так дивилися? Ось він накритий. Чи там є газ, чи немає. Бутилки всякі треба викидати. Що, тут ось пічка. Тут її треба перевіряти, бо власники нам сказали, що вона не працює. Ну, як не працює? Може почистити, бо вони давно не топили.
Почистить ее.
Зараз заглянемо. Ось кастрюльки, дивіться, які кастрюльки совєтські. <laughs> Посуд теж треба розбирати. Чашки вообще такі мені подобаються, маленькі, прималенькі. Це кофейні такі чашечки. Стаканчиків куча збиралося. Ого-го. Якісь колотушки. А, це картошку. Цей, м'яти картошку. Коротше, будемо ми тут вибрасувати і вибрасувати. І зеленка є. А що тут у нас? Що у нас тут? Що у нас тут? Ой, боже ж ти мой, боже ж ти мой, сіль кам'яна. Надо ж таке. Трохи. А тут якісь коробочки, баночки. Ну, все таки я теж роблю. Соляночка, чашечка. Коротше, це все треба вигрібати, розбирати, виносити, щоб все зробити по-своєму. Переходимо далі у нашу кімнату. Переходимо далі. Ой, темно, темно. Ви ж вибачте, будь ласка. Зараз ми включимо. Тут занавісочка. Ого. Так. Ну, сиростю пахне так. Тут треба добре протопити. Отут у нас стоїть двоспальна така, як вона називається? Солдатська кровать. Солдатська. Бачите, яка? Це все треба покрасити, повикидати. Якісь подушки нам залишилось, коври висять. Так, тумбочка і шкаф. А що там в шкафу?
Штори.
Штори? А ну-ка, дивись. І шкаф, штора. Ну, гарненька штора, можна зробити, постирати. Це якісь тюлі. І ще тюлі. Так, я там що? Одежа? Куртка тепленька. Це жіноча. Ой, а це що, пилисос?
Угу.
Пилисос? І ще якась щось тут замотане. А, це лінолеум куски. Угу. Да, оцей шкаф ми будемо розбирати. Що це за шкаф?
Не
Він не дуже нам подобається. Тут залишилось якісь обої. Ось залишилось. Надо перебрати. Треба. А там щось усе, дивися. Що це таке? В коробці.
Не знаю, смотреть.
Якась велика коробка, велика коробка. Не знаємо. Ну, це ми будемо дивитися. Тут така занавісочка. Ось тут стіл, треба оце все зняти, оце все повикидати. Тут баночки куча. Ну і внизу тут погріб. Ляда. А що це за коробка? Я не бачила цієї коробки.
Що це таке?
Ну, мусор, всякие пакеты, да.
Мусор, пакети, мусор. Коротше, це теж викидати. Тут теж пакети. Пакети, пакети, пакети. Хозяйка наскладала. Дуже багато пакетів. Оце мені подобається. Дивись, яка штука. Дивись. Красота.
Лампа.
Попугайчики. Зеркало. Ну, таке, все перебирати, все убирати, занавісочки міняти, котрі знімати, котрі стирати, не стирати. Оце я не знаю. Оцей убрати можна розібрати на доски і построїти теплицю. Бо він розсипається.
Ну да, щось тут.
Він розсипається. Чайничок ось стоїть. Не знаємо.
О, кстати, он может работает, кстати, чайник.
Картини. Ой, я тут не знаю, щось паутина якась. Ось. Ваза. Оце ваза мені для квітів. Гляньте, яка ваза. Вазочка.
О, тут внизу.
Часики. У нас такі були часики колись. А ось яблучко яке стареньке. А це моряк тут жив чи хто. Коротше, тут ми будемо розбиратись і показувати вам далі, які тут речі. Такі класні ми не знаходимо. Зараз не будемо дуже тут останавливатися. Іграшки є. Якісь ось подушки в'язані. Дивіться, які подушки. Кепки дитячі. Тут були онуки. Та кепок вообще. І ще опять эти тюлі, портьєри, занавески. В общем, все. А, там якісь коробки. Ми навіть не знаємо, що там. Все, все, все. Ну, все. Будемо дивитися. Пішли на другий поверх.
Свет выключила?
Да, виключаю світло. Все. І ось піднімаюсь. Отака опять темно трохи. Винтова. Така ступенчата драбина. О, я потихеньку, потихеньку. Бо треба ж за щось держатися. Ну, вона хоч не крута. Не крута. Ну, це ми тут дивимось уже зарані, що у нас тут поставити, що у нас тут получиться, не получиться.
А, получится.
Це у нас ось так.
Туда.
Заходимо. Другий поверх. Тут велика-велика кімната. Вона велика. Ось так тут три вікна. Тут велика така двоспальна, получається, опять же желізне Тут, звісно, це все викидати, тому що тут оце все старе. Ось воно, двойна.
А, это.
Її треба розставити, щоб у нас було три таких койко-місця, бо у нас буде приїжджати ці діти, онука. І ми будемо... Ми оце не знаємо, що це таке. Ми так зрозуміли, це коли у них протікала криша, бо там нова криша, то оце таке воно поробилося. Це треба все стерти, замалювати, ось, і зробити ремонт. А ну, що у нас там? Оце зверху у нас тут вид зараз на дорогу. Ну, зараз не дуже яскраво, тому що у нас це ж не літо. Ось буде весна, літо. Тут якісь мухи.
О, все, ух ты, блин.
Оце все треба вбирати. А що там?
Выпадают жуки какие-то.
Жуки? Ну, оце все треба антисептик, оце. Це порадьте, що це зробити.
Так, а що це за мухи такі?
Да.
А, это мухи, фу.
Мухи розвелися. От бачите, що значить? Це у нас заброшена дача. Тупо заброшена.
Як их?
Хоча люди, да, в дереві завелися, це ми будемо все обробляти.
Они в дереве.
Оці всі занавески, оце все щось тут падає, гризеться.
Вон тоже. Вон, видишь, тоже.
Ось вони мухи оце полюбили, віддать тут. Ну і вікна мені подобаються. Вікна тут великі. Я люблю великі вікна. Я ось тут буду ставити квіти свої, буду вирощувати якусь розсаду. Мені тут подобається. Тут ми поставимо ліжки якось, може стіл уберемо.
Вот тут. Вот тут можно было.
Да. Дуже добре. Картина, бачите, яка? Ну, які картини у нас? Це мішки в сосновому лісу. Як, звичайно, у всіх такі картини.
Угу.
А он є ж цей шкаф. А вішалка, дивіться, теж така совєтська. Блін, що тут у нас десь? А, собака рижа опять бігає. Ну що, шкаф пустий.
Куклы.
А, іграшки є. Дівочі. Ну, тут шкаф теж, мені як сказати, він старенький, але він іще такий, працює.
Открываю. Угу.
Що там? Теж якісь лампи і все.
Все на лампи якісь.
Ну так, немає мотлоха, немає що багато викидати. Туди йде двері на балкон. На балкон. А це що? Що це за штука? Оце. Подивись.
Ой, якийсь старий якийсь чи проигрыватель, чи щось.
Комп'ютер? О, це папі буде в радость.
Я не знаю, щось таке непонятне. Це треба підняти, я так не можу.
Ну, це будемо потім дивитися. Добре, зараз відкриємо, подивимось ще балкон і все. І на цьому наша екскурсія на сьогодні закінчується. Ось бачите, яке вікно ще велике йде на балкон.
Ого, це щось тяжелое, блин.
Чоловік, ну не доставай поки що. Чоловік каже, навіщо воно тут треба, це вікно, а я кажу, нехай буде. Так, як тут у нас, що тут у нас за замки? Щеколда така. Відкриваємо. Так. Балкончик. Щас. Та тут же ж воно все.
Короче,
Це треба все убирати так, щоб балкон відкривався, закривався. А зараз розкажу вам історію балкона. Чому він всіх лякав? Чому кажеться, от, що він такий чорний і що в нього ще не так? Власниця мені розповіла, що вони замінили колись отаке, це полікарбонат.
вон с той стороны можно посмотреть, какие они.
Да. А ось з тої сторони він нормальний. Оця сторона. А ця сторона побита. Що воно за шум? Каже, градом. І воно дуже потемніло, таке стало чорне, просто чорне. Не знаю, який це град такий був, що воно так побило. Ой, ну мені кажеться, ніхто ж тут не мог стріляти. Ось тут якісь кресла, якісь стулья, багато, можна на дрова розібрати. Якісь обої теж.
Вікна.
Вікна стоять. Це все нам піде на теплицю. Ось ці вікна ми будемо міняти. Відкриємо.
Скло.
Відкриємо від. Скло будемо міняти на вікнах.
Я знал
Так а тут відкривається тільки одне? Чи оце тако посередині і все?
Угу.
А, посередині відкривається. Що там?
Мама, я не знаю.
Не будемо відкривати? Не будемо, ладно.
Я сейчас накручу, навечу.
Все, не надо.
Тут все він за этот, як воно.
Да. Не будемо сьогодні відкривати, бо нам вже треба збиратися. І там холодно на вулиці. Ми відкриємо у слідуючий раз. Ще відео буде і не одне. І все ми відкриємо. Ну, ось такий будиночок. Люстра старенька, все треба міняти. Вийшли ми з будиночка. Тут у нас коти вже позбігалися, але вже трошки я їх розігнала. Ось тут біля дому ще росте калина. Така велика. О, виноград у нас тут дуже старий, він заліз наверх. Треба його обрізати аж туди і десь по проводах так. Обліпило все. І ось тут позаду дома треба перебрати ось цей ось мусор. Бо воно тут упритик, отак, вверх. Треба його обрізати аж туди і десь по проводах так. Обліпило все. І ось тут позаду дома треба перебрати ось цей ось мусор. Зараз закриємо Все закриємо і будемо вже йти. На сьогодні у нас всі справи тут закінчились.
Еще где ключ? Надо открыть, закрыть эти ключи.
А у нас зараз тут відбій ми можемо почути. Закінчилась знову тривога, і ми надіємося, що скоро ми їх не будемо ніколи чути і не побажаємо ніколи нікому чути їх.